Зараз потрібно зняти ось цього чувака на горі. Не можу влучити. Непогано. Я так і підозрював, що почне спускатися. 282 метри, але не в голову. Слухайте, дуже напружено. Як казав мій дід, скажи мені, хто твій друг, і обидва <laughs> йдіть нахуй. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий, тюрлюлюнь. Я побачив лише одного. Ну, в будь-якому випадку перший беру зброю, тому не страшно. Ні, не пригай. Це розігрів, тут просто гріх було його не вбити. Типу, пригав, аби я його пожалів. Але ми не знаємо ні жалості, нічого, це перше обличчя, мать би його вйоб. Угу, ще один. Ну, їх потрібно прибирати, їх потрібно прибирати. Мене прибирають, і я буду забирати. Це, можна так сказати, розігрів, типу, мішені, які рухають, чи не, як в тренуванні, які тобі нічого не зроблять. В цілому, сподіваюсь, ви не будете писати мені матюки в коментарі за це. У мене, до речі, нова тактика гри, зараз її випробую. Я зрозумів свої помилки, які я робив в минулих катках. Цікаво дізнатися, що буде. Це перша катка на сьогоднішній день взагалі. Вчора намагався записати відос, нічого не вийшло. Буду грати з калашом. Єдине, знайду якусь снайпу. Останнім часом взагалі дуже багато ботів. Особливо від першого обличчя, якщо ти ближче до вечора заходиш, початок катки, штук 5 тобі точно зустрічаються. Хоча в цьому є користь для мене, я розігріваюся, набиваю око. Тільки от дам пораду, не звикайте до ботів, а завжди пам'ятайте, що можете наткнутися на справжніх гравців і тоді вам розвалять кабінет. Я почув точно якісь кроки, але не впевнений, чи вони були на даху, чи в будівлі. І він буде там сидіти. Ну, хоча в мене більша перевага, в принципі, тому що я вже... Ага, а значить за трактором. Невже я настільки помилився, бо там точно ще один є. А от за сімки йому тисну ногу. Який хитрий. Він хотів підкрастися до мене тихесенько. Блін, як добре грати і орієнтуватися по звукам, тому що раніше, коли я тільки починав, взагалі не розумів, хто, звідки йде, типу, мене постійно через це вбивали. Тому якщо ви дивитесь це відео і зараз у вас проблеми з орієнтацією по звукам, знайте, що це з часом пройде. І грайте в навушниках. Не знаю, чи хтось є, хто грає на колонках, тим не менш, в навушниках грати – це перевага. А з часом ви звикнете, будете розуміти, чи він праворуч, чи ліворуч, чи над вами, який поверх по кожному кроку. Останнім часом чомусь люблю.
Ага, <laughs> люблю грати від першого обличчя. Прям насолоджуюсь дуже сильно цим. Тільки от Драгунова була би снайпа, я би його вже зняв. Негідник. Зона налякала бідненько. Ну, мені пощастило, тут є баги. Тому що на мотоциклі на Мірамарі, на мотоциклі з коляскою це нереально їздити. Просто ось ті моменти, коли ми рвалися. Це було жахливо, я ледь не розбився. Стільки каток було, коли просто їхав на мотику, не ту клавішу нажимав і розбивався. А баги ж наче не перевертається. Хоча я якось рази два наче перевертався. Але ходить міф, що вона перевертається. Точніше, що не перевертається. Типу, що завжди стає на колеса. Хто це знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Вашу думку, ваш досвід. Я не буду їхати на файти. От зараз моя тактика полягає в тому, що я просто маю намір взяти топ-1 і як тільки розібрався з файтом вимушеним, я одразу лечу в центр зони. Тільки вона прокає, я одразу їду в центр, займаю позицію. Швидкість, адаптація тут просто вирішує все. І в цьому є свої плюси, дійсно. Тому що раніше на будь-який файт я... Ой-ой-ой. БРД. Ага, хочеш не бачу сенсу щось тут коментувати, він би все одно мене не наздогнав. Є клієнт. Ах, він стерво! Я би його збив, я би його збив. Угу, постріляй. Все ж таки буду оминати файти. Я думаю, це перша катка, коли я тестую те, про що подумав. Але мені здається, що кіли самі мене знайдуть. Тому що раніше на будь-який вривався, аби зробити гарний шортс, TikTok, аби вам було цікавіше дивитися. Зараз розумію, що то була помилка. Мені здається, оборонятися іноді набагато краще, ніж атакувати. От. Я хочу знайти снайпу. Дайте мені, будь ласка, карючок на 8х, і я просто буду на сьомому небі від щастя. Ну, тут мало пацюків, мені дуже подобається те, що від першого обличчя зазвичай ніхто не сидить. Всі десь на відкритій місцевості, тому що потрібно слідкувати за ситуацією, бачити ворога. Від третього ти собі сів за стінкою, ти бачиш, хто куди біжить. А тут ти орієнтуєшся більше по крокам і на швидкість. Тобто ти визирнув, оцінив, заглянув. От. Якось відчуваю я більш професійніше. Грати від будинку набагато важче. Типу, Не знаю чому, мені подобається на відкритому просторі мансити туди-сюди і якось виходить бачити здалеку гравців. Я пропоную наступне. Зараз я посижу тут, коли він тільки буде вибігати з цієї будівлі, а я впевнений, що він буде, я його зустріну. Не вважаю, що це пацюк. Це не пацюк, це хитрість. Ось така невеличка. Або я його, або він мене. На добраніч. <laughs> Хоча також хорошо зреагував, накинув мені трішечки. Дай, будь ласка, мені снайпу. Да, в нього М24. Да, по модулям можна було дізнатися. Як же ж добре, як же ж добре. Так, все, потрібно бігти, мать би його вйоб на той лут. Я завжди туплю на моменті, коли лутаюся. Все потрібно робити швидко, а я от поки викину те, поки підберу те, поки зрозумію, що мені потрібно, що ні. І мене бачать і сливають. Тому зараз якомога швидше все робити. Дивіться, поки що моя тактика діє, топ-26. В принципі, отримав колосальне задоволення від катки. Прикольно. Гору зайняти можна було. Але мені здається, це вже не актуально. Зона наче за її межі пішла. До речі, поки ми летим, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам приємніше дивитись на гру від першого обличчя чи від третього. Тому що зараз у мене такий період, що кайфую від першого обличчя. От. Тому цікаво почути. Зараз потрібно зняти ось цього чувака на горі. Не можу влучити. Непогано. Я таки підозрював, що почне спускатися. 282 метри, але не в голову. Хоча все одно красиво на спуску впіймав. І, в принципі, прочитав ворога. Це мені подобається. Мені ось такі фішки подобаються, коли все лягає одразу в голові. Але там пихкали ще. Там десь лівіше чуваки були, і плюс супротивник на горі. Тому, можливо, він не єдиний, хто буде спускатися. Хоча хочеться на це сподіватися, типу, щоб виправити, щоб дати в голову. Угу. Топ-6. Нічого собі, я навіть не побачив, що ж топ-6. Не потрібно дивитися, аби не нервувати. Топ-5. Тобто 4 ворога ще. У мене позиція хороша. АВМ і третя броня.
Але навушники, мабуть, в ухах. Не чую. Буду в корпус валити. Щось в голову не попадав. Ну, це було просто, як забрати цукерку в дитини. Він щось взагалі не орієнтувався. Мабуть, десь випадково натрапив на дроп. Зазвичай чуваки з дропом більш крутіше грають, якщо вони відбирають його. І вже цінують третю броню. Дуже тихо, дуже тихо. Мабуть, на горі вже нікого немає. Я думаю, що ж як його робити. Тобто ще три ворога. Як думаєте, вони вже всі десь за лінією мосту, чи, можливо, хтось тут? Варто лупити, варто їхати вже. Не гратись, тому що зараз померти від зони, то не найкраща затія. Це буде образливо. Насправді, от з кожною секундою в мене зараз нарощується адреналін, тому що якомога ближче вже до топу. І якщо перша катка залетить ось так, це прям буде круто. Перешкоду, до речі, поставив, аби хоч щось було у випадку з людиною на мосту. До речі, третя броня також. Рухатись необхідно завжди рухатись. Особливо від першого обличчя, тому що він не очікує, звідки я тикну. У нього та позиція за деревом. А от у мене ландшафт. Це перевага. Слухайте, дуже напружено. Як казав мій дід, скажи мені, хто твій друг, і обидва <laughs> йдіть нахуй. Хороший момент. Прям залетіло, як тьоща в криницю. Це прям без сумнівів, без зайвих слів. Давайте вишукувати, значить, нового. Ще два супротивника залишилося. Я пам'ятаю, до речі, про бусти, про які ви казали завжди. Типу, запивайся знеболюючими енергетиками. Я пам'ятаю. Дякую, хто це порадив, хто це підтримав. Тепер я завжди це роблю. Ну, ви могли побачити по сьогоднішньому відео. Угу.
Ну, хоча би в ногу, хоча би в ногу. Тобто він також якось невпевнено валявся. Хух, один на один. Немає зовсім інформації по новій людині. Що робити, я взагалі в душі не розумію. <laughs> Але мені весело, мені весело, я вже задоволений. Це прям потужна була якась катка. О, я зрозумів тебе. Да йому також потрібно бігти, він за зоною, мабуть. Хоча я не побачив, тільки послух. Угу. Ага, блін, цей зажим за кем, це було важко. Просто на останніх набоях я його вбив. Але топ-1, чомусь я був впевнений, що я його візьму. Прям якось впевнено заряджено рухався. Пишіть в коментарях свою думку. Мені сподобалось. Якщо вам також, ви знаєте, що робити. Блін, клас. Від першого обличчя. Пам'ятайте про голосування, типу, чи вам подобається, коли я граю від третього обличчя, чи від першого. Пишіть про це в коментарях, оцініть катку, можете вліпити лайк. І по традиції глянемо, що ми там набили. Я так і думав, я так і думав. Це новий рекорд для мене самого. А шкода, 1171, зазвичай не міг за 1000 зайти. Це приємно, це дуже приємно насправді. У мене зараз посмішка на обличчі. <laughs> Дуже вам вдячний за перегляд, активність, яку ви проявляєте, підтримку, яку даєте. Дійсно, коли починав цей канал, не очікував, що в такому масштабі все буде. Дійсно, дуже це ціную. Крепко тисну вам обидві ноги за все, що ви робите. Дід також цілує всі місця хворі на тілі або які болять. <laughs> О, зустрінемось в нових відео на стрімах. Нагадую, що з понеділка по четвер о 23:00 я запускаю його. Так, емоції щось мені затьмарили розум. <laughs> Тому прощаємось. <laughs> До зустрічі, до зустрічі.